Нова розробка Ірану. У Тегерані заявили, що створили свою першу гіперзвукову ракету. Ракета «Фаттах» має дальність польоту тисячу чотириста кілометрів і здатна знищити всі системи протиракетної оборони, зокрема ізраїльський залізний купол. Іран – одна з небагатьох країн, яка виготовляє такі звукові ракети. Про це під час презентації «Фаттах» заявив командувач повітряно-космічними силами Корпусу вартових ісламської революції Амір Алі Гаджизаде. Він назвав ракету справжнім відкриттям.
Ракета, которая была представлена сегодня, является уникальной в мире. С этим открытием Иран стал одной из четырех стран, которые владеют этой технологией.
Як повідомляють розробники, ракета «Фаттах» може маневрувати в атмосфері і навіть за її межами, і здатна перевищувати швидкість звуку в п'ятнадцять разів. До речі, ця характеристика викликає сумніви, оскільки все залежить від того, на якому саме етапі ракета розвинула гіпершвидкість, каже військовий оглядач Давид Шарп.
Баллистические ракеты развивают гиперзвук, в общем-то, почти все, ну, скажем, на начальном этапе. А вот при входе в атмосферу, как иранцы э, утверждают, двенадцать-пятнадцать мах, то есть двенадцать чисел Маха, то есть двенадцать-пятнадцать скоростей звука, это вызывает, конечно же, большие сомнения. Тем не менее, ракета из-за своих технических характеристик, опять-таки, оговорка, насколько она готова и какие они реально, это вопрос, но по задумке она очень опасна. К сожалению, Ирана хватает и других очень опасных ракет для Израиля. Более того, они в перспективе, если не уже имеют ракеты, которые способны достигать Европы, естественно, опасность есть и для Украины, если иранцы передадут свои ракеты России, баллистические продадут, но пока этого, по крайней мере, об этом ничего не известно.
Фаттах Іран поки триматиме для себе, щоб у разі потреби використати ракети проти Ізраїлю та США, вважає експерт із міжнародних питань Тарас Семенюк.
Увеличение военного присутствия в производственных сферах, а именно в производстве ракет, дает понимание того, что Иран не останавливается перед санкциями и не желает идти на диалог с Западом в обмен на деньги.
І хоча поки що точно невідомо, скільки таких ракет буде випущено і для кого вони призначені, недооцінювати Іран не можна, вважає ізраїльський військовий експерт Давид Шарп.
Поки що не ясно, наскільки ракета «Фаттах» близька до масового виробництва та можливості застосовувати її в бойових діях. Нам слід ставитись серйозно до іранської ракетної програми. Ізраїльський військовий експерт Давид Шарп.
Для заспокоєння Заходу та приглушення пильності Іран може применшувати характеристики власних ракет, зокрема щодо дальності польоту, припускає військовий оглядач Давид Шарп.
Буквально в последнюю неделю мая была представлена еще одна очень интересная ракета, с заявленной дальностью две тысячи километров, созданная на основе советских и северокорейских изделий, но серьезно модернизированная и переработанная. Так вот, Там есть очень существенные подозрения из-за того, что советский ее древний аналог, относительно древний, был два пятьсот три тысячи, что реальная дальность именно такова, а озвучивают, чтобы не пугать европейцев и чтобы не было у европейцев лишних позывов э, не отменять санкции против Ирана.
Що ж до реакції оборонного відомства Ізраїлю, там кажуть, що на будь-яку дію Ірану у них знайдеться протидія сильніша.
Я чую, як наші вороги вихваляються зброєю, яку вони розробляють. На будь-який такий розвиток подій ми маємо ще кращу відповідь, чи то на суші, чи в повітрі, чи на морській арені, включаючи як оборонні, так і наступальні засоби. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант.
Варто сказати, що поки що в Ірані не показали жодного відеозапису, який доводить успішний запуск нової ракети «Фаттах». Проте Захід неодноразово висловлював занепокоєння ракетною програмою Ірану, адже саме балістичні ракети можуть нести ядерні боєголовки. Існує ймовірність, що Іран може передати свої нові розробки Росії, адже зараз відносини між Р Ф та Іраном переходять в оборонне партнерство, кажуть у Білому домі. А що про це думаєте ви? Будь ласка, напишіть в коментарях. Також підпишіться на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб дізнаватись про головне першими.